Всім вітаннячко, гарного дня, доброго. От хочу показати, що вже у нас город зораний. Бачите? Оруть у нас всі приватники. Нам наша агрофірма дає гроші на оранку. Чоловік вже мій зробив, поки я там ті пироги робила, зварив вже й ту зробив вже стежку. Бачите, отак посерединці. Дуже гарно, бачу, акуратно зорав. Отут у нас ще де маю я скопати. Вони кажуть, чому то блока вижнуть. Ну, я, певно, більше всього скопаю. Так собі думаю. О. І тут має ще бути отак само рівненько, має бути клубніка. Бачите, тут три рівці. І так здовж ми посадимо отут здовж попід виноградик наш. От виноград. Тут так буде він, бачите, здовж. От тут ще посадимо так само клубничку. Що-що, а навесні клубніку чомусь саме більше хочеться, і ще поки ми їмо. От, бачите, оця площа, це є наш город. Сусіди ще не орали по правій стороні, а по лівій стороні он сусід казав, що буде засаджувати кущиками чогось там, і ожини, і ще чогось, може, якісь деревця казав. Просто розумієте, що нема господарства, то й не треба садити і марнувати землю. Люцарню ми ще так от лишили. Не маємо чого її переорувати. Я собі колись курям жну, а не раз і просто так. От, цей раз майже більшість я її викинула, тому що, кажу, понаробляли мені там котики і песик. От так то вже. Цей город прибраний, а там в Теремківцях мами. Будемо жити, будемо бачити. Я хіба дуже відпочину через зиму. І я думаю, що я вже не надумаю його засаджувати. Хіба на грядочки лишимо собі там. Дай Бог, щоб мені ще мама жила. А городу я все рівно вже там не хочу. Ще не здали мені зернят гарбузових, ще не здали фасольки, то ще не можу нічого вам розказувати, скільки і що вартує. Он, бачу, знов б'є сою Ваня. Там він так собі вийшов з паєм і тримають собі самі. Поки погода показує майже на цілий тиждень. Дай Бог, дай Бог, бо треба людям ще все позбирати. У нас ще от є такі хлопці, що теж засівають, теж ще ніде, бачу, сої не позбирали. Дай Бог погоди, щоб люди теж зібрали урожай. Дай Бог спокою, звичайно. Пока всім.